Під Новий рік або під інші свята, як правило, бізнес робить скажені скидки, запроваджує різні собі там пільги для споживачів, даби привернути їх увагу до свого товару. Ну, в Україні майже так. Саме перед Новим роком чомусь Київстар, знаєте таку фірму? І разом з ним Модафон, який в розриві буквально в декілька днів за дуже схожою на монопольну змову підвищують доволі різко і суттєво, причому безапеляційно і без можливості реального вибору свої тарифи. Під час війни, під Новий рік, чомусь ці компанії вирішили показати свої бізнес-клики. Що про це думає наша влада? Що ми про це думаємо, споживачі?